Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки першого дня тижня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем ЗСУ. Наші війська упевнено тримають оборони на відбитих у окупантіх рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. За інформацією оперативного командування Південь, нашими ракетно-артилерійськими підрозділами підтверджено ураження двох артилерійських установок та чотирьох одиниць автобронітехніки ворога. Також знищено польовий пункт боєпостачання та спостережний пункт ворога. Але окупанти не припиняють обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Загалом за минулу добу здійснено 20 обстрілів населених пунктів Херсонщини. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах області вночі обстрілів не було. У самому Кривому розі повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Уся критична важлива інфраструктура працює. В місті триває реконструкція водопровідних комунікацій, в тому числі у центральному міському районі. Проводиться ремонт доріг та інші роботи з благоустрою. Що стосується вибуху, який стався вранці в одній з квартир у багатоповерхівці на вулиці Героїв Полку Азов, це колишня Черняховського, за попередньою інформацією, вибух стався через витік газу. В одній з квартир, але остаточні висновки, безумовно, зробить слідство. Екстрені служби прибули на місце оперативно. З будинку було евакуйовано 10 мешканців. У результаті вибуху опіки отримав 67-річний чоловік, який проживає у цій квартирі. Він госпіталізований у другу міську лікарню в тисячку. Стан потерпілого вкрай важкий, у нього опіки 75% тіла. Лікарі зараз борються за його життя. Ще дві жінки з діагнозом отруєння продуктами горіння були госпіталізовані у першу міську лікарню. Їм надана вся необхідна медична допомога. Зараз їх вже виписали. Інші люди отримали необхідну допомогу на місці. За інформацією ДСНС, руйнування носучих конструкцій в будинку не виявлено. З матеріального резерву міста у першу чергу була виділена плівка та інші матеріали, щоб оперативно закрити вибиті вікна, аби не потрапляв дощ. Зараз всі вікна вже закриті та. За виключенням квартири, де стався вибух, тому як там ще проводяться необхідні роботи, потім буде проведено скління та на підставлі складених комісія актів, жителям будинку буде надана інша допомога. Створена комісія провела обстеження постраждалих квартир, по п'яти вже складені акти. Також зараз будинок вже підключений до світла та води. Завтра почнеться підключення до газу. Щодо наших і інших подій. Війна триває і багатьом людям зараз справді важко. Тому Рада оборони міста продовжує надавати допомогу криворіжцям. Видано вже понад 332 тисяч продуктових наборів. З 1 квітня стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Їх отримає зараз за цей місяць майже 50 тисяч криворіжців з 19 категорій. Усі 27 пунктів видачі працюють стабільно. Маломобільним людям працівники соцслужб принесуть набори додому. Крім того, для мешканців 14 віддалених мікрорайонів з 1 квітня до 8 квітня організовано виїзне обслуговування. Вже видано понад 6 тисяч наборів. Також для зручності криворіжців було спрощено процес видачі у п'яти районах міста. Це всі райони, окрім Тернопського та Покровського. Там зараз технічні наладки ще йдуть. Замість паспорта можна скористатися карткою «Криворіжця». Сьогодні провів робочу нараду на одному з пунктів видачі. Дійсно зручно, не треба носити з собою документи. Робота триває, будуть далі інші хвилі допомоги. І про наші спортивні перемоги. На чемпіонаті України з Камбадзюцу криворізькі спортсмени завоювали три нагороди: Роман Коваль, Срібло, Амалія Богдан Срібло та Ярослав Заметаєв бронзу. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші. Збройні сили та нашу неминучу перемогу скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні.